Виконуємо номер 569 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Для виготовлення джему мама придбала 12 кілограмів вишні за ціною А гривень за кілограм. Після чого в неї ще залишилося 80 гривень. Запиши формулу для обчислення кількості грошей Т, що була в мами до придбання вишні. Обчисли Т, якщо А дорівнює 35. Складемо формулу для обчислення. Т дорівнює. Т – це кількість грошей, що були у мами до придбання вишні. Вона придбала 12 кілограмів за ціною А гривень за кілограм. Отже, вартість 12 кілограмів буде 12А. Після чого в неї ще залишилось 80 гривень. Додамо 80 гривень. Ми склали формулу для обчислення кількості грошей Т, що була у мами до придбання вишні. Тепер обчислимо значення Т, якщо А дорівнює 35. Якщо А дорівнює 35, то Т дорівнює 12 помножити на 35, додати 80. Виконуємо множення 12 і 35 стовпчик. 2 на 5 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 5 на 1 – 5, да 1 – 6. Множимо на 3. 3 на 2 – 6, 3 на 1 – 3. Виконуємо додавання 0, 12 і 4. Вийшло 420. 420 додати 80 дорівнює 500. Отже, у мами було 500 гривень, при умові, якщо А дорівнює 35. Ми склали формулу для обчислення кількості грошей Т, що була в мами до придбання вишні, і обчислили значення Т, якщо А дорівнює 35. Номер 569 виконано.